Росіяни зірвали евакуацію у Вовчанську, обстріляли колону машин. Є загиблі. Черговий терор у Харкові. Бомба прилетіла по мирних мешканцях. Про нові злочини окупантів дізнаєтесь вже за мить у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Окупанти зірвали евакуацію мирних жителів із Вовчанська. Вони скинули вибухівку з FPV-дрона прямо на колону поліцейських автомобілів. Момент атаки можете бачити на відео. На жаль, не обійшлося без жертв. Один поліцейський загинув, інший зазнав поранень. Автівки з українськими правоохоронцями саме їхали збирати цивільних із міста, що під постійним обстрілом росіян. Дехто із мешканців міста не встиг покинути населений пункт і став жертвою загарбників. Страшні кадри опублікували українські військові з Вовчанська. Вулиці міста всіяні тілами вбитих росіянами мирних громадян. Майже нічого не лишилося і від самого Вовчанська. Армія РФ стирає його просто з лиця землі. Постійно криє артилерією, скидає авіабомби та снаряди з дронів. Бої точаться вже в центральній частині міста. У Вовчанську майже не залишилося цілих будівель. Попри це, там все ще залишається близько 100 жителів. Тим, хто знаходиться в окупованій частині міста, окупанти не дозволяють виїжджати. Щастить втекти одиницям. Наприклад, ось цей чоловік разом із собакою пішки евакуювався із Вовчанська. Для цього йому довелося пройти до іншого села на своїх двох 15 кілометрів під обстрілами. На жаль, дісталося сьогодні і самому Харкову. Росіяни завдали чергового удару по місту. Вони скинули авіабомбу прямо на мирних громадян у Шевченківському та Холодногірському районах міста. Через потужний вибух зайнялася багатоповерхівка, пошкоджені автомобілі, громадський транспорт.
Даже сыну приехал.
Невдовзі голова Харківської ОВА Олег Синєгубов підтвердив, росіяни завдали удару боєприпасами УМПД Д-30. В результаті постраждало 10 цивільних осіб. Чотирьох забрали до лікарні, один із чоловіків у важкому стані. Через обстріл пошкоджені багатоповерхівки, будівлі магазинів, автомийки, автомобілі та цивільне підприємство. Послухаймо очільника обласної прокуратури.
Сьогодні близько 13 години 50 хвилин російські військові з території Білгородської області Російської Федерації з застосуванням літака здійснили обстріл Шевченківського та Холодногірського районів міста Харкова. Як і в попередні рази, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д-30 калібру 30 см. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови.
На цьому тлі окупанти поширюють пропагандистські заяви про нібито нові успіхи на фронті. Зокрема, звітують про так зване звільнення міста Кринки на лівобережжі Дніпра у Херсонській області. Нагадаємо, що про цю перемогу загарбники заявляли вже неодноразово. Навіть Шойгу ще взимку робив доповідь Путіну, який радісно звітував про вибиття звідти підрозділів ЗСУ.
Проте деякі російські воєнкори вкотре закликали не брехати про контроль над Кринками. Мовляв, ця інформація знову не відповідає дійсності. Тож поки що окупанти можуть тішитися своєму успіху лише на папері. Окрім цього, Міноборони РФ повідомило про нібито захоплення села Кліщіївка, що за кілька кілометрів від Бахмута. При цьому українська сторона ці заяви не коментує, а російські воєнкори цю інформацію спростовують. За подальшими провалами пропаганди окупантів, друзі, будемо стежити разом із вами. Отож підпишіться на «Фабрику новин», підтримайте нас лайком і коментарем. Спасибі, що дивитесь. Бережіть себе і до зустрічі.